Вже о 20-й за Києвом на віллі Трампа у Флориді зустрінуться президенти США та України. Крім Володимира Зеленського, українську сторону представлятиме голова РНБО Рустем Умєров. Ну а ще міністр економіки Олексій Соболєв, начальник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Гнатов, позаштатний радник голови Офісу президента Олександр Бевз і перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. З боку США, крім Дональда Трампа, будуть спецпредставники Джаред Кушнер та Стів Віткофф. Зустрінуться без європейських лідерів. Отже, яких сценаріїв чекати? Що може бути в документі? Детально пропозицію української сторони. Далі в сюжеті про це.
Володимир Зеленський прибув до Сполучених Штатів Америки на зустріч з американським президентом Дональдом Трампом. Місце проведення – Флорида, маєток очільника США Мар-а-Лаго. За словами українського лідера, обговорюватимуть 5 важливих тем: гарантії безпеки США та Європи, пакет процвітання України, військова ситуація та дорожня карта, як виконати всі пункти угоди. На думку Володимира Зеленського, документи про гарантії безпеки вже готові. Та деякі моменти ще варто ретельно обміркувати. Зокрема, термін дії угоди про гарантії безпеки. За словами українського президента, США запропонували 15-річний пакет, і його можна буде продовжити.
Але найголовніше, на що б я звернув сьогодні увагу, це на гарантії безпеки. Окрім територіальних питань Запорізької станції, є гарантії безпеки, які для нас дуже важливі. Росія продемонструвала, як вона реагує на мирні перемовини України і Сполучених Штатів Америки щодо закінчення війни Росії проти України. Вони масово атакували Україну. Саме на шляху до мирних переговорів Росія показує свою відповідь на це.
Перед запланованою зустріччю з Трампом Зеленський прокоментував і тему виборів та референдуму в Україні. Раніше Вашингтон пропонував замість виходу ЗСУ із Донецької області, а саме цього хочуть росіяни, створити там демілітаризовану або вільну економічну зону. Це питання, вважає український глава держави, слід вирішувати на референдумі. І наголосив, для будь-якого волевиявлення, чи референдуму, чи виборів, головний чинник – безпека.
Я завжди казав, не тримаюся за крісла, ми готові до цього. Я політично готовий, але потрібно бути готовими законодавчо, щоб вибори були потім визнані легітимними. Друга історія безпекова. Повинно бути безпечне небо і безпечність всюди на нашій території, принаймні на час виборів або на час референдуму. Бо референдум – це ті самі вибори, це той самий процес – дати можливість людям прийти і проголосувати. Всюди людям. Або це наші військові, або це наші цивільні, або люди знаходяться за кордоном. І дуже важливо, щоб була присутність всюди спостерігачів.
Один із суперечливих пунктів документу про закінчення війни, крім територіального питання, залишається статус тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції. ЗАЕС – найбільша атомка у Європі. Є пропозиція, щоб Україна, США та Росія експлуатували її спільно і спільно отримували вигоду. Зеленський вважає це нереалістичним. Як компромісний варіант Київ пропонує експлуатацію разом зі США.
Безумовно, є червоні лінії сьогодні для України і українського народу. Я впевнений, що є компромісні пропозиції, знаємо їх американців. Ну і, напевно, у ворога нашого також завжди є свої цілі, ми їх з вами знаємо. Всі ці питання, вони дуже чутливі. Це і території, і ЗАЕС. Ви знаєте моє відношення, що юридично ми нічого визнавати не будемо в будь-яких умовах.
Напередодні зустрічі президент США Дональд Трамп у розмові з виданням «Політіко» висловив сподівання на продуктивну зустріч з українським президентом.
Я думаю, що із Зеленським все мине добре. Я думаю, що все буде добре із Путіним, сказав американський очільник. І додав, що сподівається поговорити з господарем Кремля невдовзі, скільки захочу.
Загалом базовий мирний план із 20 пунктів має чотири сторони – Україна, США, Росія та Європа, пояснює Володимир Зеленський. І без згоди кожної з них підписати документ неможливо. Тим часом кілька ЗМІ повідомили, що французький президент Еммануель Макрон хоче вже у січні на коаліції рішучих фіналізувати гарантії безпеки від Європи та США для України. В їхній основі три пункти, що передбачають присутність іноземних військ в Україні та зобов'язання, схожі на п'яту статтю Альянсу. Вероніка Іващенко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.